Вітаю! Я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Теренкок Дашковського вісімнадцять, у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на двадцять друге липня. Ну, дорогі друзі, сьогодні не варто метушитися, а просто спокійно пливіть за течією, чого б це не стосувалося. І усвідомте, що шлях до вашої мети – це не пряма лінія, і має сенс знайти ритм або потік у хаосі і обережно рухатися до свого місця призначення, де, рідні мої, якийсь час ваше життя буде здаватися холодним, сірим та похмурим, і буде важко знайти натхнення. Ну, постарайтеся, дорогі друзі, побачити свій новий світ іншими очима. І в цьому випадку сама доля запропонує вам нові починання, допоможе відкрити серце та висловити почуття тому, хто буде поряд з вами. А спілкуючись із оточуючими або з конкретною людиною, у вас буде таємне бажання сказати правду, рідні мої. Ну, проте, ось ввічлива поведінка пропонує у цій ситуації сказати насамперед собі правду і відчути її вплив на ваш стан, а уж потім вже вирішить, ділитись нею чи ні. І будьте тут вибіркові, дорогі друзі, говоріть правду лише тим, у кого хоробрі серця, і будучи впевненими, що оця правда принесе світу добро. І є попередження, дорогі друзі. Ну, головне, дорогі мої, це не розкривати чужу таємницю. Да? Інакше ви ризикуєте своєю репутацією і небезпекою опинитися в невигідному становищі. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Дякую за перегляд.